Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю 29-й випуск рубрики «Відомі люди». Максим Донець. Максим Донець, охоронець президента Володимира Зеленського, давно викликає цікавість в українців. Він супроводжує голову держави із самого початку його появи на посаді. Про самого Максима Донця відомо не дуже багато. До 2019 року його регулярно помічали серед охорони олігарха Ігоря Коломойського та голови Волинської облради Ігоря Палиці. Поруч із Зеленським чоловік почав з'являтися на початку виборчої кампанії, а вже 29 травня 2019 року його призначили начальником Служби безпеки президента України. Зеленський користування охороною олігарха пояснював тим, що його команда мала контракт із компанією, де працює Донець. Голова держави зазначав, що одним із компаньйонів у ній був Андрій Богдан, колишній голова Офісу президента України. Про життя Донця інформації мало. Йому 44 роки. Він народився у Кривому Розі Дніпропетровської області. Закінчив Криворізький економічний інститут Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. За деякими даними, він одружений та має сина. Видання «Цензорнет» у вересні 2022 року стверджувало, що Максим Донець захищатиме дисертацію на здобуття ступеня кандидата юридичних наук за темою «Адміністративно-правовий статус військовослужбовців Управління державної охорони України». Засоби масової інформації повідомляють, що у декларації за 2018 рік Донець зазначив, що житлом не володіє, але має право на проживання у гуртожитку військової частини, а також у двох батьківських квартирах у Вишгороді Київської області. Також повідомлялося, що чоловік має машину Honda CR-V 2011 року та заощадженням розміром 10 тисяч доларів. Охоронець Зеленського особливо популярний у соцмережі TikTok. Сторінка із відео про нього має понад 178 тисяч підписників, а самі ролики набирають мільйони переглядів. Ось такий чудовий чоловік, охоронець Володимира Зеленського. Тому дякую всім за увагу. Комусь, я думаю, це цікаво було послухати про нього, комусь не цікаво, це ж таке. Але все ж таки, дякую, що мене дослухали до кінця. Дякую, що взагалі мене дивитеся всі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.